Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. Одна лампочка вмерла, друга лампочка вмерла, будемо записувати в такому форматі, надіюся, картинка для вас буде цікавою і приємною. Даний ролик буде важливим, як і всі інші, але ми будемо говорити не про можливості заробляти, а про те, як мені не вдалося заробити, і про мій, можливо, що найбільший рект, найбільшу втрату коштів взагалі в крипті. Ми будемо говорити про наш прекрасний StepN, завдяки якому ми всі планували заробити, завдяки якому ми всі планували стати багатими, але щось пішло не так. І по факту в даній темі мені вдалося втратити 150 тисяч доларів. Насправді люди думають, вау, яка це сума, але зараз я вам все розкажу. Тому що ви повинні переймати як і позитивний досвід, так і негативний досвід для того, щоб вчитися на моїх помилках і не вчитися на своїх. Сідай зручніше, став вподобайку, підписуйся, а ми починаємо. Поїхали. Усім нам була відома ігру Play to Earn, де ми купляємо NFT-шку, а ми інвестуємо якісь кошти, там ми щось віддаємо взамін для того, щоб можна було в майбутньому заробляти. Ми купуємо NFT-шку, там завантажуємо її ігру, починаємо і грати, виконуємо різні місії, різні завдання, і нам насипають токени гри, та які ми заробляємо, і ми можемо їх спокійно міняти на долари, на тезер, на якісь стейблкоїни і так далі. Так само StepN — це рубрика Move to Earn, це перший проект, якому вдалося публічно вийти на ринок. До нього були інші проекти, які намагалися запуститися, але не запустились. Але StepN — це топ з топів, який зібрав немаленькі суми інвестицій, і одним із найголовніших інвесторів це був Binance, а навіть на площадці Binance Launchpad даний токен виходив. Давайте взагалі коротеньку історію, вона обов'язково повинна для того, щоб зрозуміти весь контекст. Я побачив кросівки StepN і думаю, блін, це круто, думаю, та варто зайти. Купив кросівки за 10 солан, Solana коштувала $1000, я проінвестував $1100, купив якісь незрозумілі кросівки і думаю, буду ходити. У мене ніякої цілі заробляти там не було. У мене було бажання просто регулярно гуляти, ходити, получити задоволення. Це прикольна, цікава тема, плюс контент на канал, думаю, зайде. Гуляючи в кросах, я певну кількість енергії вимотував, заробляв токен GST, токен GST міняв долар, і по даній математиці окупність даної інвестиції складала приблизно 25-30 днів. Я проінвестував $1100, за 30 днів заберу своє тіло та в свою першу початкову інвестицію, і далі в мене буде постійний стабільний профіт, поки там той проект не умре, при тому, що я тоді не думав, що взагалі може вмерти. Думав, що токен GST просто може в ціні укататися. Але так як токен GST виростав, в мене появлялося бажання заробляти більше, в мені проснувся підприємець і думаю, блін, треба купити ще декілька кросівок, щоб дохід був більшим.
Я купив ще декілька кросівок, одні кросівки дав мамі, одні кросівки дав братові, і виходить, що в мене було 3 кросівок, я тепер заробляв не 20 доларів в день, а 60 доларів в день. Я такий думаю, вау, круто, їдемо далі. Я ходжу день, другий, третій, я бачу, що типи починають мінтити, і мені засинає підприємець і починається бізнесмен. Я вирішив усі кросівки скинути на один аккаунт і почати мінтити. Та ми мали можливість схрещувати дві пари кросівок, платити токени GST за мінт, та собівартість таких мінтів була дешевша, ніж ціна кросівок. Я думаю, блін, так це круто, ціна мінта приблизно 1000 доларів, ну 900-1000 доларів, а ціна кросівок 1100 баксів. Я думаю, блін, так з одного мінта спокійно можна забирати 200 баксів. Я думаю, блін, я можу ходити плюс мінтити і ще мати дохід. Я перевожу кросівки усі на один аккаунт, докупляю ще дві пари кросівок, в мене тепер стає 5 кросівок. Одні основні я про старі продав, купив крутіші для того, щоб більше заробляти. Вау, круто, заробляємо. А в мене було ще 4 пари звичайних для мінтів. По факту один мінт відбувався в 2 дні. Я в 2 дні заробляв 200 доларів. Так як в мене було 4 пари, з одного мінта 200 баксів, з другого мінта 200 баксів, 400 доларів. Я так рахував окупність, в мене з математикою все в порядку, я вмію рахувати і думаю, блін, так це круто, я ще ж можу мінтити. І в такому випадку окупність складала приблизно 15-20 днів, при тому, що StepN запускав акцію за один мінт, в тебе збільшується шанс отримати 2 бокси. Ціна мінта 1000 доларів, випадає 2 бокси, тебе по факту 200 доларів чистими, плюс ще один кросівок, це ще 1100 баксів, це 1300 доларів. І все-таки мені везло, кросівки випадали, також мені випадали анкамонки, це рідкісні, ціна яких була 3000 доларів. Я розумів, що я заробляю, я дуже скоро вийшов в нуль, але я розумію, ну, треба збільшувати кількість аккаунтів. По факту я докупляю ще декілька кросівок, в мене на аккаунті стає 9 кросівок, я постійно їх мінчу і заробляю. Тоді мені засинає бізнесмен і відкривається, не знаю, там мультимільярдер, людина, яка все знає, все вміє. І я думаю так, а чому б не зробити пул? Багато хто мені писав: Діма, я хочу купити кросівки StepN, але 1000 доларів я не маю для інвестицій. Це поріг входу занадто великий. І для того, щоб побудувати аккаунт, якщо купити один кросівок, людина могла, якщо купити один класний кросівок і 8 звичайних, для того, щоб можна було їх мінтити і скорше вийти в нуль, на жаль, люди такого не могли. Ми сіли, порахували, зрозуміли, що, блін, це круто, можна зробити пули, зібрати в своїй аудиторії та з телеграм-каналу, з ютубу, от якийсь пул, купити кросівки, і по факту я оцим пулом буду керувати, буду ходити за них, тому що мені подобалось ходити і допомагати людям заробляти, плюс я мав би процент із виходу пулу. Людина, наприклад, робить X2 або X3, і я забираю якийсь процент від чистого профіту. Мені вигідно, тому що я можу мати на 200, 300, 400 доларів, в залежності від суми, на яку зайшла людина, і люди будуть заробляти X2, X3 від першопочаткової суми. І перший пул, який ми зробили, ми зібрали 18 тисяч доларів, він дуже, дуже круто, дуже скоро розвивався, набирав обороти, все так круто росло, ми там мінтимо, у нас анкамонки подають, рідкісні кросівки, класні кросівки, ми все продаємо, ми заробляємо.
Тоді мені багато хто пише: блін, я хочу ще, я теж хочу в пул, я теж хочу в пул. Настільки велика кількість аудиторії була, що ми зробили 6 пулів. 6 пулів ми зробили приблизно по 18-20 тисяч доларів, а це 120 тисяч доларів. І це була мережа Solana, токен GST з 2 доларів виріс до 7 доларів, дохід зі 100 доларів став, наприклад, 300 доларів, цифри були значно іншими, і точка безубитку була зовсім близькою. Ми такі: блін, круто, а давайте далі ходити, далі заробляти, тому що перспективи все-таки в проекту є. Тоді появляється досить така цікава історія. StepN запускає Binance Smart Chain, запускає новий світ, вони так це називали, де зовсім незрозумілий був баг, зовсім незрозуміла ситуація. Невигідна, можливо, для розробників, а можливо вигідна, якщо пошукати, купнутися глибше, але досить вигідна для своєї аудиторії. Купуючи кросівок, один кросівок коштував 8 тисяч доларів, ціна мінта коштувала 1500-2000 доларів. По факту ми купуємо два кросівки, один 8 тисяч доларів, другий 8 тисяч доларів, 16 тисяч доларів. Ціна мінта 1500, по факту нам потрібно 17 500 для того, щоб зробити мінт. Мінт 1500, а кросівок 8. По факту у нас 6500 маржі. Вдумайтесь, 6500 можна з одного мінта було заробляти. По факту робимо 3 мінта і виходимо в точку 0. Блін, так все круто, ми так все добре знаємо, математика нас не підводить. Давайте зробимо ще пули на StepN. І я думаю так, запускаємо пули на StepN, і люди з першого, з другого, з третього пулу, де вже заробили, де вже вийшли в ноль, вони кажуть, ми переливаємо все в StepN. І почали активно розвиватися в мережі Binance Smart Chain. 6 пулів на Solana, вони в нас як працювали, так і працювали, тому що там нічого не потрібно було робити, там був постійний процес, в мене вже були працівники, люди, які контролюють. І ми запустили також 4 пула на Binance Smart Chain. По факту, в кінцевому результаті вийшло так, що ми зібрали 200 тисяч доларів для того, щоб запустити мега класну ферму в Степні і заробляти. Що 200 тисяч доларів це і пули. Приблизно мої кросівки усі оцінювались в 60 тисяч доларів. І ще приблизно моїх 4 друга також мали кросівки на 40-50 тисяч доларів. І я собі задаю питання, і по факту моє оточення зайшло в StepN приблизно на півмільйона доларів. І тут велика проблема. Давайте про неї поговоримо. З математикою все в порядку, але питання інше. Чому люди заходили такими великими сумами в StepN? Маркетингова компанія в них була мега класна. Вони робили різні акції, робили знижки, там, дешеві мінти, токен постійно виростав, подвійні бокси, випадають анкамонки. Маркетинг настільки класно продуманий, що тебе постійно воно затягує. Така інтерактива, азарт. І хотілося все більше і більше. І тут важливий момент – це є жадність. На ринку криптовалюти ми не всі розуміємо психологію. Насправді, коли ти розумієш в крипті, ти маєш якусь певну стратегію, на просадках докупляти, тут продавати, ти вмієш фіксуватися, знаєш точку входу, точку виходу.
Тут зовсім інше, тут була інтерактива, ти просто ходиш, ти просто гуляєш, тобі прикольно, тобі круто, ти заробляєш, дивишся на ці суми і думаєш, вау, класний профіт. Але цей профіт поки що не чистить, поки ти не забереш суму своєї інвестицій. А маркетингова компанія настільки класна, що ти хотів все більше і більше. Ти заробив назад, заробив назад, заробив назад. І ти по факту усю цю систему, ти і я, і ми усі годували. Другий момент – це занадто великий ажіотаж. Я пригадую, сижу в кафешці, там десь йду в закладі, до мене підходить офіціант, вау, StepN! Я кажу, та, StepN. Він каже, вау, я хочу зайти. Йду на вулиці, до мене приходять, бо чують, коли ти ходиш з телефоном, всі чують, що ти приходили нарахування, такі, вау, StepN, які тебе кросівки. Я замітив один такий цікавий факт, а велика кількість людей цікавилася StepN, які були звичайними офіціантами, які були звичайними робітниками, мимопрохожими. І ось цей великий ажіотаж не заставив мене сумніватися. Коли я сидів одного разу в кав'ярні і чувачки почали говорити, що вони купили догі і шибу, я розумів, все, треба виходити, тому що навіть офіціанти купляють. А в StepN я не задумався про це. І здавалось би, а що тут такого? А мова йде про те, що настільки великий і сильний маркетинг, що сюди приходили люди, які по факту на ринку не розуміють ніякої психології, вони заносили сюди гроші, тому що думаючи, що будуть просто ходити і заробляти. І третій момент – це неправильна аналітика. Здавалось би, ми розуміємо, що токен GST не має емісій, тому що ми постійно ходимо, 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 а токен GST постійно фармимо, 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 емісія збільшується, та, вона резинова, скільки треба буде, стільки нам токенів GST дадуть. Да, вони там говорили, що вони регулярно його спалюють, да, ми тратили на мінт і говорили те, що ми тратимо на мінт, воно спалюється. Також ми кросівки ремонтували, що вони спалюються, але вони не спалювалися в тій кількості для того, щоб втримати ціну на високих показниках. І коли, чим, як то кажуть, геометрична прогресія, чим більше людей заходило, тим більше токенів GST виходило в ринок, чим більше токенів GST виходило в ринок, тим більшилась капіталізація, а капіталізація в нього не резинова, тим самим ціна падала. І по факту токен на пікових значеннях по $7 почав падати. Насправді ми думали, нічого тому страшного немає, адже токен GST падав за біткоїном. Тому тоді, коли проект стартанув, Solana коштувала $110, біткоін коштував в районі 45 тисяч доларів, і тоді почалася корекція, і все-таки токен GST разом із біткоїном падав. І всі просто співставили падіння ринків і падіння токена GST. Це три такі елементарні помилки, але саме головніше – це жадність і бажання заробляти більше. Люди жадні, люди хочуть все більше і більше і більше і більше, ну і не завжди контролюють ризики.
А в чому проблема? І тут в один момент виявляється новина, що китайці виходять зі STEPN через якісь там закони, які забороняють їм криптовалюту, а StepN це є криптовалюта і так далі. І ринки починають валитись, і починають валитись досить так сильно. І здавалось би, блін, звичайна корекція на ринку криптовалюти це логічне явище, коли вона падає, люди будуть відкупляти. Кросівок на Binance Smart Chain коштував 8 тисяч доларів, почав коштувати там 6 або 4 тисячі доларів. І люди, які не залетіли, можуть залетіти. Питання, чи залітали? Насправді ні. На такій паніці люди не залітали в крипту, тому що розуміли, що щось не так, щось недобре. Китайці виходять з ринку, ринок починає дампитись, і тут в бій вступають хом'яки, які нічого не розуміють, бачать, що ринки валяться, і просто починають фіксувати будь-який мінус, фіксувати будь-які втрати, і просто продають свої кросівки і ставлять ціну на пів солани, на солану нижче ринку, для того, щоб скорше їх викупити. І чим нижче кросівок ставили, появляється інший хом'як, який ставить ще нижче, ще нижче, ще нижче, і таким макаром довгий час кросівки падали. Я пригадую цих 2, можливо 3 тижні, де я кожного разу просинався від дзвінка, що StepN валиться, все валиться, а ми з нього не вийшли. Та й так як я криптан, я розумію, що ринок відкупляють. В крипті є якась певна цінність і є інвестори, які будуть відкупляти. І я собі не задав питання, а хто буде відкупляти StepN. І також вийшла новина від самого Степну, де вони вибачилися за цей баг системи, і вони сказали, що ми не даємо людям можливість заробляти, що ми за здоровий спосіб життя, що заробіток не на першому місці. І вони також сказали, що вони мають намір зрівняти дві мережі по ціні кросівках в еквіваленті доходу в доларах і в еквіваленті там, ціни кросівок в доларах. І ринки почали зрівнюватись. При тому, що тут кросівок коштував 1000 доларів, тут кросівок коштував 8 тисяч доларів, на паніці ці кросівки коштували 400 доларів, а ці почали коштувати 1000 і нижче. Плюс сама Solana впала зі 100 доларів на 60, потім зі 60 на 40 доларів, вона постійно скочувалась, скочувалась. Ціна кросівка відносно Solana падала, Solana відносно долара падала, і по факту було скажене падіння. І погана новина за поганою новиною, ринок постійно окатували, токен GST ніяк не воскресав, нових інвесторів в проект StepN не було, ніхто ніяких роликів не записував, ніхто там нічого не говорив, всіх просто якась така апатія була, всіх був страх, тому що нас усіх побрили. І коли я думав, що хом'яки, там сміявся на них, що продають свої кросівки в мінус, А насправді це було мудре рішення, тому що вони купили кросівок по $1000, продали по його 900 і зафіксували мінус $200. А я, як настоящий крипта, настоящий ходл, тримав ті кросівки з надією, що вони воскреснуть. І в кінцевому результаті я вирішив покинути StepN, сказав, що ні, це все херня, я тут розвиватися не буду. І з 200 тисяч доларів приблизно 115 тисяч було віддано інвесторам, хтось вийшов без убиток, хтось не вийшов без убиток. І в нас мінус 85 тисяч доларів. Для мене це дуже дорогий урок, тому що я веду телеграм-канал, веду YouTube канал вже 3 роки, набираю якусь певну репутацію, і от через такий невдалий урок, як для мене, так і для моєї аудиторії, частково постраждала моя репутація. У нас було на руках 115 тисяч доларів, 105 тисяч доларів я віддав людям, 10 тисяч доларів я лишив, і в нас по факту мінус 85 тисяч доларів, і тою десяткою я досі управляю. Я все-таки прийняв на себе рішення для того, щоб не портити свою репутацію, далі намагатися управляти тою десяткою, купляти криптовалюту, торгувати, інвестувати в ICO, IDO, хоч і ринок трошки гнилий і можливостей дуже небагато, але вже є успішний профіт, і в нас з тої десятки на гаманці вже 30 тисяч, і мінус не 85, а мінус 55. Я думаю, що ближчим часом ми дійдемо до точки 0. Урок ви повинні взяти один. Потрібно добре аналізувати і підходити до інвестицій з холодною головою. Я, як людина, яка в крипті 3 роки, недобре проаналізував ринок і, можливо, не підійшов з холодною головою, неправильно зважив ризики, я сам зайшов на велику частину свого депозиту, на великий процент свого депозиту, при тому, що коли я собі сьогодні задаю питання, а чи готовий я був стільки втратити, я кажу ні. І коли я говорю ні, я собі задаю питання, для чого я взагалі заходив. Що ринок крипти – це є високоризикована інвестиція. Я вже мовчу про StepN, про Move to Earn, де вся система побудована на піраміді. Насправді там ніяких рефералок немає, як в звичайних пірамідах і так далі. Тут просто є якийсь маркетинг. Ти повинен щось занести, щоб щось отримати, в тебе є точка безубитку. Ми купляли NFT, яких постійно безмежно мінтились. По факту безкінечна кількість кросівок виходило в ринок, а люди ж не безкінечні, зацікавлено людей не так багато. І коли воно все падало, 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 люди не хотіли заходити в StepN. І по факту рентабельність кросівок впала, прибуток впав, нікому ця тема не цікава, а ти сидиш в просадці. Тому думайте, зважуйте ризики, контролюйте ризики. Це дуже важливо, у вас повинен бути високий рівень ризик-менеджменту, високий рівень мані-менеджменту, ви все це повинні контролювати, адже якщо ви один раз щось неправильно проконтролюєте і неправильно зробите, не бувши готовими до втрати, скоріше за все, що ви втратите, і для вас це буде болючий удар, і ви скажете: ні, я більше тут не буду розвиватись. Хоч ринок крипти досить перспективний, це просто один із мінусових кейсів.
який нам приніс урок. Залишай коментар, критику, не критику, залишай коментар, підтримки, думки, як ти доставився до Степну, буде цікаво почитати. Дякую тобі за перегляд ролику, хай щастить, пока.